Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про систему ППО та ПРО SAMP/T. Це наземний зенітний ракетний комплекс середньої дальності, розроблений європейським консорціумом двох країн Італії та Франції. Він має прикривати від літаків, крилатих та балістичних ракет. Використовується ракета «Астер», теж франко-італійської розробки класу поверхня повітря. Почали розробляти цей комплекс ще в 1989 році і остаточно завершено розробка і початок виробництва 2014 рік. Так довго, ну, Європа вважала, що і в Європі, і в світі взагалі можна жити спокійно після розпаду Совєтського Союзу. Ну і якось так вийшло не так, як думалось, як гадалось. SAMP/T може знищувати ворожі літаки на дальності від 3 до 100 кілометрів, балістичні ракети на дальності від 3 до 25 кілометрів. Висота ураження 25 до 25 кілометрів. Використовується ракета Астер-30 для цього. Вже в січні 2023 року міністри оборони Франції та Італії погодили спільну закупівлю 700 ракет таких Астер-30 на загальну суму біля 2 мільярдів євро. На сьогодні Франція має 7 систем, 32 пускові установки. Італія має 3 системи, 6 пускових установок. Також цю систему має і Сінгапур, 12 пускових установок. Вже оператором SAMP/T є і Україна. Має один комплекс, 6 пускових установок. 15 травня 2023 року Україні був переданий перший зенітно-ракетний комплекс, а в червні того ж 2023 року система вже була розгорнута в Україні. Для Франції цей взагалі створення цієї системи було заміна систем ППО ХАВК та Кроталь. Ще, до речі, у Франції цю систему SAMP/T називають «Мамба». Я не перекладу в плані, що це абревіатура, і 5 слів, я їх не повторю.
Цю систему пропонували Польщі свого часу, це було в 2015 році, ну, але Польща вибирала, вибирала, обрала таки Петріот. Ну і взагалі SAMP/T, вона конкурує з американським Петріотом і ізраїльською системою Праща Давіда. Фіни нещодавно підписали контракт і купують ізраїльську Пращу Давіда. Ще можна згадати про Швейцарію, де теж проводились конкурси і теж приймала участь в конкурсі і Франція, ну, франко-італійський цей консорціум зі своїм продуктом SAMP/T. Теж Швейцарія обирала, обирала, обрали Петріот. Ну, от якось воно так. Одна пускова установка вміщує 8 ракет, які можуть бути вистріляні за 10 секунд. Тобто трошки-трошки більше, ніж кожну секунду і виліт ракети. Вже пройшло оновлення цієї системи. І теперішня вже оновлена система SAMP/T, вона буде здатна вражати цілі на відстані не менше 150 кілометрів, а протидіяти балістичним ракетам до 600 кілометрів. Ну і одночасно радар, оновлений радар цієї системи зможе відстежувати понад 1000 цілей. Що стосується оцих нових, то в лютому 2023 року була підписана угода про початок серійного виробництва цих оновлених SAMP/T. Згідно з планами, Франція та Італія отримають перші комплекси до кінця 2025 року. Ну а з 2026 року система вже буде доступна для замовлення іншим країнам. Ну, от якось так. На цьому, мабуть, все. Дякую за увагу, дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.